США обіцяють нові санкції проти Росії у разі відмови Путіна від мирної угоди, пише Bloomberg. Попередньо відомо, що обмеження будуть спрямовані проти енергетичного сектору РФ. За даними видання, розглядаються варіанти обмежень для суден так званого тіньового флоту Росії, які використовуються для перевезення нафти, а також для трейдерів, що забезпечують такі операції. Відповідні плани обговорювались посадовцями штатів ще на початку тижня. Однак остаточне рішення належить президенту Дональду Трампу. Європарламент схвалив повну відмову від російського газу до 2027 року. Про це повідомляє Reuters. Законодавці підтримали стратегію ЄС щодо поетапного припинення імпорту блакитного палива з країни-агресора. Це стало останнім важливим кроком перед офіційним затвердженням заборони на законодавчому рівні. Угода все ще потребує офіційного схвалення міністрів ЄС, яке має відбутися на початку наступного року.
Закон розроблено таким чином, щоб його схвалила переважна більшість країн, що дозволить йому подолати опір Угорщини та Словаччини, які хочуть підтримувати тісні зв'язки з Москвою. Згідно з угодою, ЄС припинить імпорт російського зрідженого природного газу до кінця 2026 року та трубопровідного газу до кінця вересня 2027 року. Європейська комісія заявила, що також на початку 2026 року запропонує законодавство щодо поступового припинення імпорту російської нафти.